Ця біда у нас трапилась о 5:30 ранку. Ми якраз були у ліжку, я мав йти в першу зміну. Я вже, ну, мабуть, не спав, більш додрімував, а жінка з сином ще спали. Почув свист, і, ну, в наступну секунду все почало двихтіти, почало рухатись у хаті, почало літати по хаті. Вікна, двері, квіткові горшки, люстри позбивало, і піднялась пилюка. Ну, зразу зайшли з надвору звуки. Було чути, як десь з'їжджає у всіх шифер, десь з'їжджає у всіх там, б'ється скло, б'ється, ну, каміння, цегла, б'ється все отак от. Ну, і піднявся пил. Нас трохи, ну, контузило, мабуть, все-таки, бо хвиля зайшла з трьох сторін у будинок. Ми піднялися, почали шукати вихід. Повиламувало нам добре двері, заклинуло спочатку, прийшлося їх вибивати. Вікна лізти взагалі було не варіант, бо було багато битого скла в хаті, багато уламків. Ну, сусід допоміг, ми вийшли на двір, побачили, звісно, масштаб, побачили, що з дахами твориться, побачили, що у дворах. Ну, таке було собі відчуття дуже. Ну, більш, мабуть, були ще пригнічені, мабуть, чим цим вибухом, ми ще не до кінця розуміли, що трапилось. Ну, вже трохи пізніше, вже тут приїхали штаби, приїхали представники міста, і до мене зателефонував мій механік, і мій механік підняв, скажімо так, на ноги нашого завхоза, підняв наше підприємство «Рудомайн», подзвонив наш завхоз Шевченко, сказав: ну, я тобі сьогодні заважати не буду, в тебе багато роботи, завтра прийдуть мої люди, ну, і складемо кошторис, що зламане, що зруйноване, що треба ремонтувати. І от ми приїхали хлопці на наступного ранку, і ми склали цей же ж кошторис. Так, пошкоджено, звісно, було 6 вікон було пошкоджено без ремонту, тобто їх викидати. Було дуже пошкоджено двері, одні зігнуло там хвилею цілою, інші забило двері взагалі, ну, всередину будинку, вони не ремонтопригодні були. Ну, з дахом, да, зрозуміла ситуація, треба було дах капітально ремонтувати, то хлопці там мені самі підказали, я в цьому питанні не дуже, але хлопці з нашого Рудомайна, з ремонтної бригади підказали, як що, які треба матеріали, ну, то склали список, склали все, що треба ремонтувати, і амурлат відновлювати по деревині багато, там і крокви, і балки, і обрештовку треба відновлювати, ну, все капітально ремонтувати на даху.
І от буквально за 3 чи за 4 дні мені позвонив наш, ну, він по постачанню у нас Сергій Карпюк. І ми з ним вже далі вели цю розмову, далі вели цю тему. Він мені там замовляв, питав, що мені треба, і мені привозили, ми привозили ліс, привезли вікна. Через 3 дні приїхали хлопці, ці вікна поставили, бо зразу ну, неможливо було це зробити, бо тут дах робився, ну, одне другому мішало. Поставили двері, теж приїхали на вихідних швиденько десь за півдня. Ну, за що дуже велика подяка це за двері, бо перші 3 дні ми ночували в домі, не було <laughs> ні закритися, нічого. Ну, тобто було так оце. Дуже хочу подякувати компанії Рудомайн. Дуже своєчасна, дуже ємка, дуже, ну, така товариська, така, ну, рідна поміч була мені від цієї компанії надана. Бо, ну, якби не Рудомайн, я не знаю, що б зробив. Ну, <laughs> те, що надало місто, ну, це геть не те, бо там ми ледве вклалися заплатити за ремонт даху. Але компанія, ну, вона питала, дзвонила, влагоджувала ці питання з постачанням стройматеріалів, з постачанням усього. Дуже оперативно, дуже, дуже злагоджено, дуже, дуже велика подяка компанії. Не жалію, що я прийшов у цю компанію 2 роки тому.